Здравствуйте, товариші! Поздоровляю вас із сотою річницею Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Вільно! Вільно! Кроком! Руш! Товариші, століття тому, у буремні роки Першої світової війни, на виклики часу було сформовано напрям підготовки фахівців для боротьби з повітряним ворогом. Настрій у нас усіх сьогодні дійсно урочистий, але в умовах, коли відбуваються події на сході України, коли анексована частина України, у нас настрій рішучий і налаштований на перемогу. Всі ми працюємо над тим, щоб якмога скоріше на нашій землі запанував мир і спокій. З самого початку проведення антитерористичної операції там працює оперативна група високотехнологічної підтримки антитерористичної операції Житомирського військового інституту. І весь цей досвід негайно впроваджується і в навчальний процес, і враховується в наукових розробках.
Солдата Богиру Олександра Михайловича, солдата Васильєва Володимира Володимировича, сержанта Василюка Ярослава Олександровича, солдата Глазюка Олега Олександровича, солдата Добровольського Володимира Івановича.
Тут представлені речі, реальні артефакти, які показують, що, ну, вибачте, звіряче лице тероризму. Фактично, за що воюють? Це підписи, скільки за які виконання завдань, там блокпост, на блокпостах і таке інше, скільки отримали грошей ті люди, які прислуговували терористам.
Ось, якщо почитати тут, як вони на себе один на одного пишуть, це взагалі шедевр. Це справжні документи, бачите, на Стрілкова особисто подані. От, це із школи, це в школі, в класах, от на класах отакі вивіски, хто де мешкав в цих класах. З цієї школи вівся вогонь ноною, тією знаменитою, яку було знищено за допомогою, в тому числі, інформації, яку надали представники нашого інституту. Реальний безпілотний літальний апарат, який був пошкоджений, знищений і захоплений. Тут представлено і для вивчення досвіду, як ведеться інформаційна е, пропагандистська робота, які е, засоби, прийоми використовуються. Перша газета, яка в звільнених містах з'явилася, це перше, до того там не було, був просто простір інформаційний пустий, були тільки газети і впливи з того боку. Чому виникла ідея? Тому що треба, щоб люди цінили, що мають, цінили мир, спокій. Щоб вони побачили, що там немає правди, що правда у цих грошах, що просто люди за гроші продають свою державу.